Президент України вважає, що ракова пухлина підлягає блокаді. Практика голови Луганської військово-цивільної обласної адміністрації пана Москаля, який зупинив будь-яке пересування транспорту з окупованими територіями, визнана правильною, і вона має бути поширена і на територію Донецької області. У 1918 році Українська Народна Республіка передбачала в тих краях адміністративну одиницю під назвою Половецька земля. Здається, її знову час відтворити, принаймні тимчасово, щоб половці повчилися бути українцями і потім прийшли на нашу територію, де мир, спокій і благополуччя. Для пришвидшення цього процесу українська влада має тим часом зробити декілька стратегічних кроків. Перше. Зміцнити лінію зіткнення і встановити економічну блокаду окупованих територій. Логіка проста. Або Російська Федерація виводить терористичні групи і техніку і дає можливість Україні встановити контроль над державним кордоном, або ми тимчасово тримаємо блокаду на внутрішній лінії зіткнення. Друге.
Диверсией назвал генпрокурор Юрий Луценко действия блокадников на Донбассе. Они почти 3 недели не пропускают составы, в том числе с углем. Депутаты местных советов обращаются к президенту и премьеру с просьбой снять осаду и не оставить украинцев без света. К примеру, в Сумах угля осталось на неделю.
Є 76 гектарів землі.
Диверсия – так назвал блокаду на Донбассе генпрокурор.
Те, що не вдалося в Авдіївці терористам шляхом масових обстрілів з метою зупинки коксохіму і подальшої зупинки української металургії, котра до цих пір приносить близько 20% валютних надходжень, на жаль, вдається блокувальникам. Якщо зупиняться ТЕЦи і українська металургія, Україна буде, ну, дуже критичній економічній ситуації.